І це останнє питання. Добрий день. Питання таке: як можна розвити довіру до самої себе? Віру в те, що над своїми бажаннями є сенс працювати та прагнути до них. Відчуття є, що півжиття прожила бажаннями близьких людей, і то дуже важко пробачити себе і довіряти. Про питання перше. Перше підпитання таке, 1-1, як можна розвити довіру до самої себе? Я думаю, що тут питання заключається в тому, що довіра до самої себе з'являється тоді, коли ви бачите, що ваші рішення, ваші почуття призводять до позитивних наслідків. Коли ви прислухаєтесь до себе, ага, значить, я прислухався до себе і все було чудово. Коли ж ми маємо упереджене ставлення до того, що ми відчуваємо неправильно, або що ми відчули, довірились, а сталося якесь лихо, нам стало гірше, там, ми наробили якихось справ поганих, і тепер не довіряємо собі. Тобто, мені здається, це питання в тому, наскільки ясно ви відчуваєте себе, наскільки висока чутливість до найдетальніших, найменших якихось проявів емоційних, і наскільки ви їм довіряєте, відповідно. І якщо говорити про недовіру до себе, то частіше всього, з чим я стикався, зіштовхувався, це те, що зазвичай є певні перешкоди, які заважають нам прислухатися до себе, а відповідно відчувати свої справжні емоції, почуття. І от з цим би я більше би звертав би увагу, і тому що всі бажання, емоції, вони природні, вони такі, що дійсно не можуть працювати проти нас. Але є щось, що нас зупиняє відчути повністю себе, бути, не завжди у нас виходить бути з собою повністю щирими, і через це може так відбуватися, що ми не відчуваємо все і робимо там, скажімо, рішення, да, або якийсь вчинок на основі там не всіх, ну, без усвідомлення всіх емоцій, всіх переживань, які є у нас. Це такий перший момент. Другий момент <clears throat> віру в те, що над своїми бажаннями є сенс працювати та прагнути до них. От віра ця, вона може з'явитися лише тоді, коли ви побачите, що ваші бажання мають сенс і що вони призводять до кращих результатів. Якщо у вас є негативне ставлення до себе, ви найгірша людина, все, що ви робите, все погано. Почуття являється, ну, трохи не абсолютним злом.
Тоді віра, ну, дійсно буде важко, щоб вона з'явилася в принципі, ну і довіра до своїх почуттів також вона не з'явиться в цьому випадку. І тому дуже важливо, щоб саме ставлення до себе, воно змінювалося, та, що на хороше. А для цього, як я вже сказав, потрібен певний досвід, коли ви робите по своїм бажанням і бачите, ага, от я пішла по своїм бажанням, подивилась на результати, результати просто класні, я задоволена, буду ще так робити. Поки такого немає, да, то будь-які почуття будуть викликати недовіру і будуть викликати сум, особливо, як я вже сказав, якщо у вас є певний досвід, коли ви послухали себе, і це було не в вашу користь.